Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні останній день завозу в Секонд Хенд. Як ви бачите, багато ще є запакованих всяких дрібничок, сіль для ванни. Так, тут масочка для обличчя теж ще новесенька. Дивуюся знахідкам, останній день, сорок п'ять гривень за кілограм, досить багато дрібничок. Є ще листівки, теж новесенькі, запаковані. Можна а, покласти в подаруночок для когось. Ось такі листівочки. Зараз буду шукати новинки, але, на превеликий жаль, я прийшла досить пізно. А так, що мені треба спішити. Подивлюся взуття, досить багато покупців, вони вже стоять з великими торбами, набрали багато речей, а я, як завжди, не встигаю нічого. Ось такі еспадрильї, такі сліпони, тапочки, вони в досить хорошому стані, хоча це такий дешевий мас-маркет. А ще такі ботильйончики, черевики панчохи, Animal Print. Ну а ці босоніжки недешевого бренду, це Emma Hope, британський дизайнер взуття, досить відомий. Це лакована шкіра. І коли я зайшла на сайт цього бренду, цього дизайнера, я здивувалася цінам, ви тільки погляньте, які високі ціни. Ціни конвертувалися в гривні, так що ціну ви бачите в гривнях. Зараз досить велика знижка, і зі знижкою взуття коштує навіть тринадцять тисяч гривень. Це дуже багато. Це вважається високоякісне взуття. Нагадую, що це Emma Hope, британський дизайнер взуття. Ось така знахідка. Досить зручні, шкіряні, верх шкіра, середина шкіра. І ще такі босоніжки літні. Заважили вони практично двадцять дві гривні, це дуже дешево, вони в новесенькому стані, це текстиль, босоніжки еспадрильї. Ці мають вигляд шкіряних, красивий зелений природній.
Ну, а ці лофери з натуральної шкіри під рептилію, це рікер. Так. Ще такі новесенькі босоніжки з фадрилі. Ви тільки погляньте, який в них стан, як для останнього дня. Вони ж новесенькі, вони повністю нові. Нові босоніжки з текстилю, правда, теж мас-маркет, але вони новесенькі в Animal Print, заважуть копійки. Це натуральне хутро, навіть трішки потерлося ззаду. Ну, непогано, ніби і немає вибору, але досить непогані речі. А так, дивлюся, дивлюся, що є. Знайшла вінтажну блузу, розшита лелітками, камінчиками. Це такий глибокий вінтаж, видно, що ручна робота. Сама блуза досить важка. І це натуральний шовк, розшита на тканині натурального шовку. Я навіть не знаю. Така блуза коштує точно, я знайшла на eBay, шістдесят доларів. Немало, я вам скажу. Я не знаю, який стан цієї блузи, цю, що я знайшла, в ідеальному стані. Як бачите, шістдесят доларів просто валяється в магазинах секонду, можна брати і ви можете продавати собі на eBay чи на інших плеймаркетах. Так. Но багато-багато новиночок, швиденько буду все передивлятися, щоб хоч трішечки вам показати, тому що ну, сьогодні ось так, що я нічого не встигаю. Взяла трішки речей і покажу вам. Досить завжди приємно. Ви тільки подивіться, Москіно, джинс, ну будемо зараз дивитися. Ось така блуза з віскозної тканини, легесенької, стиль бохо, яскрава, це від бренду Zara. Цю блузу можна одягнути разом з джинсами, з кросівками і взяти кольорову яскраву сумку. Так що досить непогана знахідка, як для останнього дня. Знайшла цю блузу в продажі майже двадцять дев'ять євро. Бірочка зрізана, але це віскоза від Morgan. Блуза з етикеткою, комбінована мереживом, глибокий чорний колір. Цікава знахідка, тому що блуза новесенька і Morgan не є дешевим брендом.
Ось така повсякденна блуза від англійського бренду Roman. Великий розмір, плечі приспущені. Я хочу цю блузу придбати і забіжу наперед і скажу, що дійсно я її купила, цю блузу не для себе, мала для кого. Це сто відсотків віскоза яскрава. Цю блузу я теж хотіла придбати від Marks Spencer, досить якісна, хоча вона помнута, але зрозуміло, що коли попереш її попрасуєш, це все буде окей. І це сто відсотків льон, кораловий колір. Мала для кого, але, на жаль, залишила. А ще блуза від датського бренду Masai. Теж досить високу ціну, це на офіційному сайті ціни просто за хмари. Це сто відсотків віскоза, теж хороший стан. Від Moschino ці джинси мені сподобалися, але виявилося, що вони мали плямку. Я не ризикнула їх брати для того, щоб попрати, і їх залишила в магазині. Джинси я вішаю назад, але поруч побачила легесенькі штани з мережева прошва. І зараз вам покажу. Штани широкі, як палацо. Це від бренду Zara. Понизу мають бамбончики і, на жаль, пару бамбончиків не було, тому я їх залишила, хоча я хотіла їх придбати. Ці бамбончики, звичайно, можна було б взагалі відрізати. Ці штани я залишаю, хоча мені досить жаль, це сто відсотків котон, мережево прошва, і схожі штани зараз продаються в магазинах Zara, в Reserved. Було яскравих багато штанів, багато принтових. Е, така сорочка жіноча між штанами привернула мою увагу в смужку, в синьо-білу, і це від американського бренду Gap. Тканина досить легесенька, застібається на гудзички, а спереді на зав'язці. Є кишеньки на грудях. І в складі котон, віскоза і льон. Цю блузу я взяла, так, поважу ось цю, і вона обійшлася п'ять гривень, я її забрала. Ця шість сорок вісім я її забрала, і цю теж блузу я забрала. Сумок було не густо, можна сказати, що їх зовсім не було. Ось все, що залишилося.
Ця втратила форму сумка. Єдина сумочка, яка мені сподобалася, з таким тисненням під крокодила, в прекрасному стані, в ідеальному, базова чорна, з ланцюгом масивним. Хоча це ніякий не бренд, але досить пристойний вигляд і цікава модель, цікавий дизайн сумочки. Були різні ще клатчі від мас-маркетів, але більш нічого такого не було. Вирішила трішки покупатися в шарфах, ну, все може бути. І я знайшла шарф від лінії бренду і шістдесят відсотків шерсті, сорок віскози. Прекрасний великий шарф в чудовому стані, і скажу вам наперед, що цей шарф я взяла. Шарф відправляється в пакетик до моїх знахідок, які я вам вже показала і сказала, що я їх беру. І цей шарф теж. Більше нічого такого я не знайшла, хоч шарфи були досить хороші. Від Fat Face, це англійський преміальний бренд, досить якісний, відчувається, що в складі віскоза, але я його залишила, бірочки зі складом не було. Ну і на вулиці вже практично літо. Шарф досить великий, мені жаль його залишати, я його роздивляюся, ідеальний просто стан, досить великого формату, такий шарф-палантин. Спідничок теж було багато, було багато яскравих літніх, які привертали мою увагу. Багато було з льону, великі розміри. В ідеальному стані від преміального англійського бренду така спідничка в білому кольорі, в різнокольорові горохи. Це від бренду Minuet. І це сто відсотків котон і підкладочка теж. Спідничка класична, донизу годе, в довжині міді. Ще була елегантна спідниця в шоколадному кольорі з білою строчкою, класика. Було би непогано, якби був ще верх. Це від англійського бренду Next, якість дуже хороша і в складі сто відсотків раміця кропива.
Дуже хороша знахідка, враховуючи те, який склад і стан спіднички, це стан нової. Сподобався ще джемпер в насиченому зеленому кольорі, англійський бренд, м'якесенький, прекрасний стан, но єдине, що була, була зачіпочка. І зараз я от думаю, я із цієї зачіпочки, яку можна було перетягнути, я залишила цей джемпер. Це сто відсотків Merino Wool. Так, багато коротких спідничок. Хто шукає літні короткі спідниці, вам просто дорога в секонд. Ще сподобався класичний джемпер від бренду Mona. Красиве поєднання кольорів, жовтого, синього, кави з молоком, білого. Непоганий склад, в складі поліестер і віскоза середньої щільності в'язки. Ось я так передивляюся, гортаю речі на рейлах. Від Mark Spencer, джемпер, лілово-рожевий колір, вказано, що в складі є шерсть. Подивимося, скільки цієї шерсті, тому що може бути, що малесенький відсоток. В складі віскоза, поліамід, ангора і кашемір. Має незначні сліди носіння, ну такі мінімальні. Спідничка сподобалася з потріпаним низом, з боковою вишивкою, спідничка Мом. Джинс м'якенький, хоча це не люксовий бренд, але тим не менше досить хороша спідниця. Базовий колір, рихла в'язка, схожі продаються в Манго в Зарі. Ідеальний стан такої рихлої середньої щільності в'язки, бежевий колір від англійського бренду M-Code і в складі котон і поліестер. Бренд не є високої цінової категорії. Ось так треба заглядувати на внутрішні бірочки, щоб знайти бренд і зрозуміти, буде річ якісна чи ні. Ну, пішов далі мас-маркет, але непоганий. Ось такий джемпер в смужку. Ще цей сподобався, ну це виявилося теж мас-маркет.
Від White Stuff люблю цей бренд і неодноразово вам розказувала і показувала. Саме цей бренд досить якісний. Джемпер з зимовими мотивами, з такими скандинавськими. Прекрасний склад, сімдесят дев'ять відсотків шерсті. Ось цей джемпер привернув мою увагу, джемпер поло, модель досить сучасна, схожі моделі продаються в Reserved. Це від бренду Mint Velvet, англійський преміальний бренд. Хоча розмір ікс ес, але він досить оверсайз. І в складі є кашемір, котон віскоза, поліамід і кашемір. Вверху застібається на блискавку, засовується. Розглядаю його для покупочки і забіжу наперед, скажу, що цей е, джемпер поло я придбала. А вам покажу на сайті, які ціни, хто не знає, щоб зорієнтуватися на майбутнє, чи варто купляти цей бренд. Як бачите, ціни досить високі, в середньому ціна а, джемпера від сімдесяти до ста двадцяти а, фунтів, чи ви в євро будете купляти. А, такі кардигани в'язані, категорія в'язаних речей, жилетки, досить високі ціни. Ось мої знахідки, ось мої покупочки, які я тримаю і буду їх купляти. Я вам сказала, що я вже купила точно, що я беру. Ще подивлюся, бо вже просто кричать, давайте підходьте до каси, бігом, бігом, ми зачиняємося. Хоча, до речі, година часу ще попереду, но, можливо, в них якісь плани, щось таке, не знаю, швидко зачиняється магазин досить сьогодні. Я на це не розраховувала, розраховувала ще трішки побути. В складі сорок відсотків шерсті було цього кардигана, а ось цей вінтажний кардиган, тканина як букле, це не в'язана тканина, не в'язка, не трикотаж, а якби така тканина букле. Приємний такий припорошено рожевий колір, десь трішки до бускового класу, вінтажний, і в складі є шерсть і віскоза, ну і поліестер, ви бачили. Це Paul Separates, Separates, це Велика Британія. А зараз цей бренд продається на Etsy, на eBay. тридцять п'ять фунтів вінтажні речі. Цей бренд вже не продукує свої товари, вважається вже вінтажним.
Але досить була хороша якість. Курточка, кава з молоком, щось таке, гарячий шоколад, балонєва куртка легка. Вона зараз може бути досить великий розмір. Ще сподобався мені жакет жіночий, досить цупкий трикотаж, трикотажна підкладка знизу. Є етикеточка, це White Stuff. Знову повторююсь, що вважаю цей бренд досить якісним і вартим уваги, і він досить високої ціни. Це стовідсотковий котон, що верх, що підкладка. Темно-синій колір, такий під денім. Досить об'ємний, такий важкуватий трішки навіть. Я не мала для кого і залишила його. Нагадую, що сьогодні останній день і речі виходять досить дешево. А ще такий жакет жіночий мені сподобався від бренду Zara в прекрасному стані. Добротні гудзики, так добротно пошитий. І верх стовідсотковий льон. На сукні я вже не встигаю подивитися, тому що пора бігти до каси. Я взяла буквально пару речей, встигла вихопити. А ті, що я вам показала, сукні, я бачу, є красиві. Ось така в кольорі фуксії, з щільного трикотажу, досить великий розмір. Ось мої покупочки, я взяла на тридцять три гривні. Моє місто, моя любов, але я збираюся в дорогу в інше місто. Дуже-дуже ранесенько, а я їду в Івано-Франківськ, їду зустрітися зі своєю родиною.
Синак, ідеш на Спайдермен? Ідеш на Спайдермен?
Вітя з малою пішла. Після Ленді.
Молодому хлопцю погано, да.
Я аж очі закрив, блін, ну.
Ми провели дуже добрий час. Це так важливо бути з родиною. Зустріч була тепла та незабутня. Вас чекаю в наступних відео. Всім дякую за увагу. До зустрічі!